Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Серіал про курорт Трускавець продовжується. Вже не знаю, яка серія, але ми знову в Трускавці. Зараз вулиця Суховолі, Золотий вік. Ліворуч була вулиця Героїв УПА, а це вниз вулиця Суховолі. Йдемо, пройдемось сувенірним ринком і вулицею Тараса Шевченка до ресторану Чебурек. Подивимось, скільки людей в ресторані. А тут зараз ліворуч ресторан Гендель Пляц. Бачите, в Трускавці знову складні погодні умови, падає сніг. Сьогодні дев'ятнадцяте січня. Зараз четверта година дня. Золота країна, бачите. Я люблю таку погоду. Люблю, коли падає сніг. Не люблю тільки, коли падає зимою дощ. А так, люблю різну погоду. Дощ люблю літом, але не, не зимою. Тут праворуч магазини з, з одягом, брендові магазини. Бачите, трошки засніжило в Трускавці. Вчора було плюс десять, а сьогодні вже зараз мінус два. На вечір буде мінус п'ять. А завтра вже знову сонечко, тепліше буде. Мало машин їздить. Дуже слизько на дорогах. Снігоприбиральна техніка трошки не встигає. Сьогодні е, від ранку йде дощ. То від ранку йде сніг, а цілу ніч падав дощ. Під ногами також слизько.
Ну да, прикинь, с города, вот с- там, с центра, ну, не с центра, ну.
Прямо йде готель Парк. Це така старовинна вілла. Таких ще декілька в Трускавці залишилось.
Чудова зима цього року. Минулого року була зима майже без снігу. А цього року вже нас зима порадувала не один раз гарним снігом. Пам'ятаю перше грудня, коли відкривали різдвяну ялинку, різдвяний ярмарок і також хатинку Святого Миколая. Ну, падав такий рясний сніг. Така була гарна погода на саме відкриття.
Мене не
А на Новий рік було плюс десять.
І, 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 а я просилася.
Також на Різдво було тепло. Також, мені здається, було плюс десять. Тут біля сувенірного ринку ще є такий ринок, продають різні речі. І взуття, і одяг. І також дерев'яні вироби різні. Магазинчиків багато, а людей небагато. Ну, тут дерев'яні вироби такі цікаві.
Лю-лю.
А також можна тут купити купальники, плавки. Якщо приїхали в Трускавець і забули взяти, а тут є спа-центри, басейни. Можна тут купити. А тут вже сувенірний ринок і також і різні продукти продають. І закарпатські вина, і також дерев'яні, шкіряні вироби, продукти бджільництва. А тут такі фільми можна подивитись в кінотеатрі Злата. Там два зали є різні. Можна в будь-який час, сеанси починаються з обіда і до вечора можна подивитись багато фільмів, що кому подобається. Це, звичайно, коли якщо ви не маєте бажання ходити по вулицях, коли погана погода, можна сходити в кіно, або на концерт, або на спа-центр якийсь, басейн. Торгові центри також є, різні кав'ярні, ресторани. В Трускавці є чим зайнятися. Ще би тут було як на Буковелі, якісь там гірськолижні траси. Тюбинг є, ковзанка також є. О, ще забув, можна і на ковзанку сходити, і на тюбинг.
Так що тільки ще немає гірськолижних трас, ну, для, для лижів і сноуборду. Змушений протирати камеру, сніг заліпляє об'єктив. Це ми вже на вулиці Тараса Шевченка. Я б назвав його не вулиця, а бульвар. Або ще якось, ну, ну тільки не вулиця. Люблю ходити оцією вулицею Шевченка і також Майдан Кобзаря. Вони дві такі схожі. Теж любимо. Люди полюбляють тут прогулюватись, особливо влітку. Є багато лавочок, можна присісти. Також час від часу тут бувають різні концерти. Колись до війни, ще не пам'ятаю, на площі перед сценою е- також танцювали діти, уроки танців проводилися під відкритим небом. Було досить цікаво. А ще були ралі, змагання на автомобілях. Регулярно в Трускавець приїжджали. Це три чи чотири рази на рік проводилось ралі в Трускавці. І тут якраз по цій вулиці Шевченка, тут в них був такий як табір а, цих всіх авто. Тут досить цікаво було дітям, та й дорослим. Там було дуже багато спортивних автомобілів. Не пам'ятаю, що це за приміщення тут праворуч. А, ну, я бачу, що там проводяться ремонтні роботи, міняють вікна. А, можливо, хтось в коментарях напише, що це колись було. І, можливо, вже хтось знає, що це, що буде зараз там. Ну, я бачу, проводяться ремонтні роботи, щось буде однозначно. Ліворуч торговий центр Куб.
І я думаю, що до кінця дві тисячі двадцять четвертого року ми побачимо вже оцей всій своїй красі новий якийсь будинок санаторного типу. Думаю, зроблять вже фасад. Буде всередині я не думаю, що встигнуть, але фасад, я думаю, що буде зроблений.
Я тоже.
Тут також кав'ярня нова внизу. Я про цей будинок говорив, що я думаю, що його закінчать у дві тисячі двадцять четвертому році, можливо, навіть до кінця року і відкриють. Хто зна, хто зна. Будували швидко. П'яна вишня, бачимо. Трохи людей є. Ми йдемо біля ресторану Чебурек, подивимось, скільки там людей. Ось якраз за тим медаком, там десь має бути ще один житловий будинок. Ту віллу Аїду розібрала і тепер має бути там житловий будинок. Чебуреку, як завжди, людей багато.
У нас з Крутогіра відправлено.
Ось тут якраз де загородили зеленим металопрофілем, має бути житловий будинок.
Хоч би знаєш, що це.
А може буде готель. Ну, я чув за житловий будинок. Трускавці житлові будинки ростуть як гриби. Так що, друзі, нагадую, хто ще не підписався на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео. Ми зараз на вулиці вже Соломії Крушельницької, Вілла Марта, Вілла Христина і також новозбудований будинок Хеадвел. Так що, друзі, всім вам добра, здоров'я міцного і щоб в Трускавець приїжджали тільки відпочивати, а не лікуватися. Всім, друзі, до зустрічі, всім па-па.